Привіт! Чесно кажучи, я в шоці з того, як зараз насипає гроші Binance за торгівлю в розділі Альфа. В мене страшенне FOMO, сам не розумію, чому не почав там торгувати. Сьогодні знову роздали по 100 доларів просто так. Хто в темі, напишіть, будь ласка, в коментарях, які у вас результати. Але зараз про інше. Дехто з вас пам'ятають темку Revolving Games, де ми виконували соціальні завдання та збирали поінти, за які отримаємо токени проєкту. Так ось, лістинг вже 22 травня. І зараз з'явилась ще одна можливість підзаробити халявні токени. Зараз відкрита пререєстрація на івент, який пройде з 8 по 22 травня, де роздадуть більше 250 мільйонів токенів. Що зараз потрібно зробити? Переходимо на платформу, ссылочка буде під відео, і власне вона зараз перед вами. Натискаємо кнопку Preregistration, авторизовуєтесь через зручний для вас спосіб, особисто я зробив це через Metamask. Чекаємо 8 травня і починаємо грати в ігру, за що отримуємо токени. Гра буде доступна лише на телефон, iOS та Android. Все як ми любимо. Є конкретні дати, є дата виходу токена, тепер все залежить лише від вас та вашого бажання.